Напевно, щось блукає, що дівчинонька ждуть, так мирно тут немає, о, вже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг. А хоч були хати, то відмовляють нам. І де ж тепер спочинем, уже не знаю сам. Ми збилися з дороги, не сила далі йти. Нам в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палац.
Гляньте, чи не для біди Ірод цар іде сюди.
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати, і скажіть також мені, хто за люди ви такі?
Ми йдемо з колядою, за небесною звіздою.
А в дарунок несем щиро золото, кадило й миро.
До царя йдем нового, що зійшов для світу всього.
Хто такі, чиї будете і куди під ніч ідете?
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар індійського народу, де мій народ, у горах ліса блукає.
У полі на сопілках грають, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо, звізда низенько, голови схиляють, ангели у небі весело співають, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо, колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо.